Всім доброго дня! Сьогодні вихідний день, і ми вирішили пройтися та дізнатись більше про сусідні села, які знаходяться поруч з нашим селом. Села тут невеликі. Скоріш за все, це хутора, які стоять посеред лісів. Ліси тут, в основному, це сосни. Що я можу сказати про ці села? Шкіл тут немає, магазини – це привозні автолавки. Ну а який тут свіжий воздух, яка тут краса! Давайте разом пройдемось і помилуємось цією красою. Проїжджаючи через село Радьківка, де проживає близько 10 дворів людей, ми заїхали в церкву Свято-Вознесенську, яка стоїть посеред лісу. За радянські часи ця церква була закрита і використовувалася як склад. Вона занепала і почала руйнуватись. Але в 2010 році було утворено чоловічий монастир. Намісником Вознесенського чоловічого монастиря є отець Петро. Вони й відродили цю церкву. Двері до храму відкриті цілодобово. Замків на дверях немає. Сюди можна прийти в будь-який час, поставити свічечку чи просто зробити пожертвування на храм.
Кому цікава ця розповідь, можете знайти більш детально в інтернеті. Свято-Вознесенська церква, Прилуцький район, село Радьківка. А тепер ми їдемо до своєї хати, де нас чекає праця. Нам треба загрузити машину дровами, які ми вирубали на нашому подвір'ї, і перевести під накриття. Після розгрузки машини з дровами ми вирішили перепочити і приготували смачний сніданок. Під час обіду ми обговорили план щодо ремонту нашої хати. У наступному відео ми розкажемо про всі наші плани стосовно ремонту. А також поділимося з вами, які саме роботи плануємо виконати. Але перед тим, як завершити відео, ми хочемо звернутися до наших підписників та глядачів з проханням підтримати нашу армію та наших захисників. Один із способів підтримки – це через блогера Сергія Стерненка, який збирає кошти на дрони для Збройних сил. Посилання на його канал можете знайти в описі до цього відео. Разом ми наближаємось до перемоги, працюючи разом на підтримку нашої країни та їх захисників. Дякую за вашу увагу та підтримку.